Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас з вами 23 вересня, 11:42. Я хочу покласти, я роблю зараз такі розклади, не кожен день в мене тільки особистий буде розклад. Це удобно, це не дьоргає вас, і ви можете навіть ще щось якось планувати. То касається і карти дня, і знаку зодіаків. То ось такі будуть вони по 3 дні, а на Енергодар я трошки там пропустила, але в мене Енергодар йшов на карту дня, і я його розкривала там, того він у мене був під контролем. Але зараз я хочу зробити все ж таки карту дня, розклад, конкретно не карту дня, а розклад на Енергодар. Сьогодні у нас 23, я хочу зробити цей розклад до кінця місяця, тобто на тиждень. На тиждень. І подивитися розширено цю ситуацію. І ми подивимось зараз, що там робиться, які там у нас проблеми. Ну, ми всі знаємо ті проблеми, але хочеться, знаєте, все ж таки розуміти, бо ми тут поряд. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію на 7 діб, тобто на тиждень, по Енергодару, по місту, по людям, по робітникам нашої Запорізької атомної станції, також по робітникам Магате, ну і, звісно, по окупантам і технічний стан нашої атомної станції. То, будь ласка, покажіть нам всю правду, нічого не скривайте від нас, давайте ми подивимося. Перші три карти у нас ідуть на наших людей, які живуть цивільних, які живуть в Енергодарі. Друга троєчка іде у нас на робітників, наших атомщиків, в якому вони стані, які вони там мають діла свої дії. Давайте подивимося Магате робітників, які там осталися, які працюють. Я на них буду віддільно ще розкривати, хто вони такі. Технічний стан нашої Запорізької атомної. От воно під атомщиками буде. Ну і, звісно, окупанти, рашисти, які там сидять, що вони як собі думають там. І давайте ми розкриємо, подивимося. Беремо отак три картки, я їх отак прям і розкриваю. І швиденько ми їх дивимося. Ну, що вони мають? Наші люди. Наші люди, які проживають там. Все у них, бачите, дві карти перевернуті, одна ще є.
Це поразка. Звісно, поразка, їм дуже тяжко. Грошей вони не можуть очікувати, бо там перевернута їхня карта ця, це марний труд. Тобто грошей вони не отримують, вони нічого не можуть там ніяк. Я так розумію, що вони навіть не можуть зняти зарплатню. Скоріш всього, що воно на картках, а там вже немає електрики. То, що у них там є, якісь залишки, якісь там свої продукти, там, ото і все, що вони можуть зробити. Якась налічка, налічні якісь гроші, бо вони не можуть зняти ті гроші, вони не можуть, немає електрики. Не працюють. Ось, тепер дивіться, тобто працюють, а гроші зняти не можуть. Тепер тут яка історія? Значить, шістка, рішучість є. У людей є запал, є вогонь, є той стержень, є рішучість, і вони знають, що ми їх не кинемо. Це 100%. Вони дуже розумні люди. Це місто-спутник, там атомщики, там розумні люди живуть. Тому, ну, різні, звісно, ну, в своїй основі там розумні люди. Ми все це розуміємо. Да? І от як ми порівнюємо Москва та Пітер. Звісно, що в Пітері більш розумні люди живуть. Москва то бізнес, а Пітер то вже культура і все остальне. Так і тут. Тобто це місто дуже таке, люди тут серйозні. Давайте подивимося наших атомщиків. Наших атомщиків. В якому вони стані, як вони там взагалі себе почувають. Королева перевернута жезлова. Нема дисципліни, нема порядку, там безпорядок. Хоча це люди, вони не можуть жити без порядку. У них все підчинено той дисципліні і порядку. Це такий інструмент, це атом наш. Там неможливо без цього, але там хаос. Хаос, і їм, от, понімаєте, в них отака ситуація, вони зараз перевернуті королі. Вони не можуть нічого нормально зробити, бо їм не дають то зробити. Потенціал є життєвий. Звісно, він є, вони тримаються. Це допомога ще йде від Магате в тому плані, що хоча б якась іде така, ну, я вам скажу так, вона невелика та підтримка, але все ж таки там є сторонні люди. Ну, ми цих людей ще подивимося. Вони не прості ті люди, я вам вже показувала, хто вони такі. Дивіться, значить, потенціал життєвий є, вони тримаються. І це, до речі, рицарь. Рицарь. Трошки, звісно, воно їм допомагає, та присутність. Стабільність перевернута. Звісно, що стабільного того життя от по королеві, звісно, немає. Бачите, немає ні стабільної роботи, нестабільного состояння фізичного, морального, його немає. Але ця карта, вона, знаєте, як тузи, от як сонечко, вона навіть в перевернутому плані все одно показує, що трошки там цього є. Тобто це не зовсім негатив, там трошки цього є.
Тому будемо за них тримати, як кажуть, читати молитви і молитися на них, бо ми від них дуже залежимо, і наше життя залежить від них. Вони зараз несуть таку ношу тяжку, що це просто ужас. Так, це у нас МАГАТЕ, робітники МАГАТЕ. Ну, ось дивіться, хто вони такі, чим вони там живуть, чим вони займаються. Ну, по-перше, вони розмовляють. А вони все ж таки мають, але вони кажуть багато лишнього. Оця жриця, вона показує, що багато лишнього вони кажуть, звісно. Цей перевернутий дьявол, він показує, що все ж таки, благодаря оцим розмовам, благодаря тим їхньої вообще там присутності, трошки оздоровилася ситуація в моральному плані. Бо жриця – це мораль, це ментальність, це на якомусь такому, знаєте, сьомому почутті там. Тобто, ну, от в такому плані. Не можу, в мене маленький ще словарний запас на українській мові. Але не хочу на російську переходити, просто не хочу категорично. Дивіться, значить, ця карта гарна, вона в колоді для мене лічно перевернутий оцей дьявол, це зцілення і оздоровлення. Тобто люди вже не піддаються тим маніпуляціям. І їх це все не пугає вже, розумієте? От. Тут двієчка. Так, це маленька карта, але це двійка жезлів. Тобто в них є і дії, і бажання, і сили енергії, і життєві, то все тримати. То, ну, в принципі, і вони дуже дивляться вперед, тобто, ну, звісно, бо вони від міжнародної компанії. І не зря тут іде в них в руки оцей глобус, то це міжнародні люди з міжнародної компанії. Хто вони? Давайте ми подивимося, вони спитаємо, а, ні, ми подивимося на інших картах, бо ці нам не покажуть так. Ні. На Ленорманах ми зараз подивимося. Давайте ми подивимося. Швиденько дуже. Не затягувати відео. Давайте нам карти скажуть, хто ж такі ці МАГАТЕ, ці люди, які там знаходяться. Будь ласка, карти, покажіть мені, хто ці люди, які знаходяться від МАГАТЕ на зараз на атомній Запорізькій станції. Хто вони? Покажіть нам то. Що вони бажають робити? Які їхні думки?
Ось, пожалуйста, то, що я вам і тоді показувала. Дивіться. Так, вони надають звістки. Але ці люди, вони під масками. Під масками. І їхні оці всі речі, вони, то, що вони там роблять і думають, вони по тучам не ясні. А тепер давайте спитаємо впряму. Чи працюють ці люди на російський інтерес? І покладемо ми три стовпчики. Прям так, поверх я. Да чи ні? Всі три карти, в тому числі і чоловік, він нічого не каже. Всі три карти, вони стрьомні, скажімо так. І вони не кажуть впряму «да». Не кажуть люди. Не кажуть. Тобто, значить, там серед них є хтось проросійський, а хтось не проросійський. 50 на 50. 50-50. Добре. Добре. Ага. Чи є там, покажіть нам, люди, які підтримують проукраїнські інтереси, які підтримують Україну? Покажіть нам то, да чи ні, чи є там такі люди? Перевернула колоду, мабуть. Ну, дивіться, якщо не бачите того цього чоловіка, на да чи ні, друга карта у нас каже да. Є. Але вона знаходиться між башнею і чоловіком. То ми не можемо це прийняти ось так, однозначно. Не можемо. На жаль. Хоча ось іде чирва, це чоловік, і дом це чирва. Ну, якось так можемо ми це трошки підвинути, да, ось вони з чирви йдуть. Тобто одного, з одної масті, розумієте? Будинок, дом, родина, Україна, тобто це все я запитання дала. Ну, якось так, з натяжкою можемо ми сказати, що так, є там проукраїнські люди. Ну, добре, хоча б так, хоча б так. Хоча б так, і то спасибі, хоч не всі там ці. Так, добре, поїхали далі. Це технічний стан нашої ЗАЕС. Дивимося.
Ну, бачите, рицарь перевернутий, енергію вона нам не дає, але там іде, підтримується іменно спілкування з Україною, бо це компанія по двійки кубків. Тобто вона, звісно, підпитується від нашої системи енергетичної, і вона знаходиться під контролем України. Перевернутий єрофант, тут також ця йде наукова така, знаєте, наукова духовна така історія, що, ну, вона не жива, на жаль. Не жива ієрофант, ну, тут же ж як наставник, то він перевернутий. Той жрець, він перевернутий, тобто воно як і підконтрольне нам, але все ж таки, ну, дуже стрьомно, скажімо так, бо перевернутий жрець, ну, це така людина, знаєте, як сказати, трошки дурнувата. І ось іменно із-за цих речей цієї людини, цих людей, стан нашої ЗАЕС, він дуже такий невпевнений, не чіткий, нерозумний. От навіть так я сказала, нерозумний стан. Тобто він, ну, звісно, хотілося б, щоб все ж таки отак хоча б була б карта, але, на жаль. Тобто в позитиві тільки оця карта наша, але вона знаходиться серед негативу, то, звісно, що дуже тяжко то підтримувати, і це дуже наше болюче питання. Дуже болюче, вся надія йде на наших там робітників. Ну і давайте подивимося, чим займаються рашисти, які в них плани, що вони там взагалі хочуть. Боже, які гарні в них карти, гляньте. Гляньте, ну, по-перше, вони дуже бояться. В них істерики, в них погані сни, поганий сон, кошмари, в общем, страхи, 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 страхи і ще раз страхи. Паніка і ужас. Празднику вже там немає. Там скандали, там п'яні оці розборки. І, до речі, ще і обмани, військові обмани. Так, вони підробляють оті обстріли і скидають їх, що то Україна робить. Я не знаю, хто в це вірить, окрім росіян, яким то все показують. Ну, ніхто. Ніякий світ в то не вірить. Даже лояльні Кремлю країни прекрасно розуміють, ті ж китайці, корейці, сирійці, як, господи, хто там ще з ними? Та Угорщина, там, я не знаю, білоруси. Всі прекрасно розуміють, що, ну, Це вони роблять. Це вони роблять. Мені так було смішно, коли він розказував про ту ракету хвост, який повернутий реально з тої сторони, де наших немає. І він каже, ракета, коли вона падала, вона розвернулася. Ну, це взагалі, знаєте, чудово, фантастика просто. Просто фантастика. Ну, ось такий розклад у нас до кінця тижня, і він такий і останеться, він такий і буде, бо ми задавали цю дату. Так вони і надалі будуть себе почувати. Ось, значить, я ці карти згортаю. В мене є розклад, коли ж то все закінчиться, і я пам'ятаю, що то були 20 числа жовтня. І я хочу ще раз подивитися, чи насправді воно так і буде, що та загроза уйде десь там на другій декаді, на третій декаді, верніше, жовтня. Це ми зараз задамо питання Ленорманам. Ой, забула цю карту. Так, давайте подивимося. Так, карти лежать правильно, так. Будь ласка, карти покажіть мені. Через 3 неділі, тобто 21 доба, який буде стан нашої атомної Запорізької станції. Під чим контролем вона буде, і чия вона буде, і все, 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 в якому технічному стані вона буде. Давайте подивимося. Так. Бачите, падає хрест. Після хреста йде вже інша історія. Ідуть лілії, ідуть зміни, але вони будуть не швидкі люди. І по хресту, і по лілії, і по кубикам, і по місяцю не швидкі. Але по хресту вже підуть зміни, і це дуже серйозні зміни. І вони починаються іменно зразу спочатку, от я як назвала три тижні, да? Ось вони і почнуться. І успішно ці зміни підуть, але буде дуже, це не швидко, це не як на Харківщині. Ні, там не можна так, бо там така історія, ви ж розумієте. Давайте розкриємо. Бачите, ключ падає на хрест, буде вибір. Він буде дуже вдалим.
Буде, це трапиться просто. А ну дайте я ще біля часів покладу одну карту. Так, буде йти очікування. А ну тут. Ну тут гарно все буде. Дивіться. Значить, десь, получається, зразу, так, сьогодні у нас 23, плюс 21 день це 44, мінус 31, це буде десь 14, да? Ну так, от десь жовтня. Так, ну і дивіться. А що я считала? 7 і... Ладно, то таке, не звертайте уваги. Дивіться, значить, робота ведеться. І я так розумію, що будуть брати в кільце. Видавлювати їх відти, розумієте? І по хресту, ключик в наших руках, буде це робитися успішно, буде вибір. Але ця карта може ще сказати, що зрадники, але вона стоїть між ключом і сонцем. Ні, це буде вибір. Він буде дуже успішний. Тобто план, який буде, він буде дуже успішний розвиватися. Зміни будуть іти. По сонцю дуже гарно. Але сонце, воно не швидке, щоб ви розуміли, луна також не швидка. Ну і час також. Але все станеться в потрібний час, спокійно. Все, вона буде українська і собака, вона показує, що це буде все зроблено вірно, і ми це будемо очікувати. І це вже движуха, вона буде конкретно, вона піде, бачите, розклад іде, отут він іде вже буквально з першої карти. Тобто ця робота і є оце окруження. Вони будуть видавлювати їх оттуда. Ось так. Ну і на цій хорошій ноті я закінчую розклад про Енергодар. Надію, що все буде добре. Нам нічого страшного не показало. До кінця місяця ми спокійно собі живемо. До речі, цей розклад теж також показав, це нормально. Тут нюансів тих немає, але ми розуміємо, що буде все більш-менш спокійно. Будемо на то сподіватися. Але, звісно, я буду класти і от на тиждень буду робити ці розклади. Все, це було до кінця місяця, цей розклад, у той, що на уейтах. А це я показала то, що буде через 3 неділі. Ось так. Тобто десь 14-15 жовтня. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вас люблю, поважаю і бажаю вам бути живими, здоровими і, незважаючи ні на що, щасливими. Ось так. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.